Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні та члени комісії з питань планування фінансів, бюджету, майна, власності, підприємництва, соціально-економічного розвитку, інвестицій, регуляторної діяльності, співробітництва між громадами та міжнародного співробітництва. Комісія готова у складі, яка готова приймати рішення, кворум є, так що можемо почати розгляд питань, які винесені сьогодні на комісію. Але перш ніж приступити до розгляду питань, то, напевно, мені така випадає можливість сьогодні, щоб ми могли познайомитись. У нас сьогодні є новий начальник фінансового <clears throat> відділу Главач Марія Володимирівна. Правильно я сказав? Марія Володимирівна, вітаємо вас на посаді. Ну і думаємо, що ми наведемо, будемо між нами тісна співпраця. Ну і до праці нам всім. На сьогоднішню комісію винесені у нас наступні питання. Перше питання про нагородження учасників ліквідації на Чорнобильській АЕС, слідуюче про передачу у двадцять першому році міжнародного трансфер, трансферту до державного бюджету, військова частина така-то. Ну і аналогічних, тобто для передачі військових частин, це є аналогічних питань один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім частин. Тобто для цих, для окремих військових частин, які звернулися з проханням, ми маємо розглянути і передати відповідні кошти, які зараз вирішимо. Наступне. Про передачу у двадцять п'ятому році міжнародного, міжнародного трансфер, трансферту до обласного бюджету, це доповість вже Марія Главач. Наступне. Про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет сільської ради. Наступне. Про виконання сільського бюджету за перший квартал. Наступне. Про визнання побутов... про вивезення побутових відходів за кошти місцевого бюджету. І останнє питання про взяття на баланс нерухомості. Оці питання, які винесені на бюджет, на сесію, на комісію, бюджетну комісію. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. За четверо. Рішення ухвалено одноголосно, так що можемо приступати до першого питання. Перше питання про нагородження учасників ліквідації Чорнобильсько, після Чорнобильської катастрофи. Е, секундочку, почекайте, десь у мене є рішення, рішення, о, є. З метою відзначення, відзначення тридцять дев'ятої річниці аварії на Чорнобильській АЕС за особистий внесок, мужність, мужність проявлену при ліквідації і так далі, керуючись законом таким-то, ну, на сесії ще будемо обговорювати далі, тобто вирішуємо нагородити. У нас у громаді є таких, наскільки знаю, вісім, вісім чоловік, і поступила пропозиція, ну і ми маємо, чи ми підтримуємо, щоб до нагородження людям ви- виділити по одній тисячі гривень. Було щось по п'ятсот нас- минулого року, е, цього року вирішили, що знаходять по тисячі гривень. Чи будуть якісь інші пропозиції або запитання до цього? Не буде? То що, якщо сходимось на тисячі гривень, а решту будемо на сесії ще е, виносити. Е, х- Так, е, тобто, хто за це, щоб е, нагородити грош- грошовими преміями в розмірі одна тисяча гривень учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, прошу проголосувати. Хто за? За четверо одноголосно, одноголосно рішення <clears throat> прийняте. Е, Наступне питання про передачу в двадцять п'ятому році міжнародного, е, між, е, міжбюджетного трансферту до бю- державного бюджету по військових частинах. Те цих е, вісім частин, чи це, то можна одним, так, та обов'язково.
Якщо можна, два слова.
І доповідає Марія Главач по цьому, по цих питаннях.
Е, До сільської ради звернулося сім військових частин щодо виділення коштів на безпілотні літальні апарати. Е, Пропозиція виділити із програми підтримки З С У по двадцять п'ять тисяч кожній із військових частин. Е, Восьме рішення – це є передача міжбюджетного трансферту до обласного бюджету. Є витяг з, е, до сільської ради надійшов витяг з рішення Ради оборони Івано-Франківської області, затверджений розпорядженням Івано-Франківської обласної військової адміністрації від восьмого квітня номер сто тридцять шість, е, де, е, розподілено, погоджено розподіл міжбюджетних трансфертів на суму шістнадцять мільйонів. І, е, з цієї суми, е, ми виділяємо сорок тисяч як субвенцію обласному бюджету. Із, за рахунок, е, вільних залишків коштів, які склалися на перше січня по загальному фонду. Сім частин виді-, е, сім частин по двадцять п'ять тисяч виділяється із програми, яка була передбачена на початку року, було передбачено сорок тисяч на програму підтримки З С У. З них тридцять тисяч вже було розподілено на попередній сесії і зараз на сім частин по двадцять п'ять тисяч. Крім того, сорок тисяч на субвенцію обласному бюджету за рахунок вільного залишку.
Тобто, так як і е, попередні рази, на одну, на одну частину ми виділяємо по двадцять п'ять тисяч гривень.
двадцять п'ять тисяч. двадцять п'ять.
Якісь є пропозиції інші? Немає пропозицій, то що ставимо на голосування? Хто за такі, за проект цього рішення, що нам оголосила е, Марія Главач, прошу проголосувати. Хто за? За. Четверо, одноголосно рішення прийняте. Е, і е, про внесення змін е, А це вже це питання ви проговорили про сорок тисяч.
Е, Ні, про, про внесення змін, е, крім сорока тисяч з вільного залишку, пропонується ще п'ятдесят тисяч на програму мобілізаційної, е, сприяння оборонній і мобілізаційній готовності Витвицької сільської ради на двадцять третій двадцять п'ятий рік. Там передбачається виділення п'ятдесят тисяч гривень.
Ясно.
Це дев'яносто тисяч гривень є в проєкті рішення і перерозподіл між програмою і, е, субвенцією державному бюджету. Це, що включається в уточнення.
Ясно. Ми почули. Є запитання? Немає. Хто за? Одноголосно. І останнє ваше питання про виконання сільського бюджету за перший квартал. То ви, напевно, так, так у двох словах, напевно, ми візьмемо, ми, ми ж не проголосуємо, просто візьмемо до відома, а на, а на
Коротенько, в двох словах. Е, е, вчо-, е, вчора рішення виконкому взято до уваги і схвалено, і передано на, е, затвердження в сесії.
е, ну, думаю, що ми у двох словах.
В двох, в двох словах. Е, до, е, сільського бюджету за перший квартал поступило тринадцять мільйонів дев'ятсот сімдесят три тисячі вісімсот сорок сім гривень, що складає дев'яносто сім і чотири десятих відсотка до плану на перший квартал. З них власних надходжень два мільйони вісімсот шість чотириста дев'ятнадцять і трансфертів десять мільйонів сімсот вісім п'ятсот. Виконання власних доходів забезпечено на сімдесят сім і п'ять десятих відсотка. У зв'язку з тим, що не допоступив податок з доходів фізичних осіб, так як заробітна плата за березень була виплачена у квітні. І, відповідно, він вже поступив у квітні місяці. До спеціального фонду надійшло чотириста п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот двадцять вісім гривень. Е, Кошти на виконання цільових заходів – це на суспільно корисні роботи за рахунок, е, біржі триста сімдесят сім тисяч, батьківської плати надійшло двадцять п'ять дев'ятсот, благодійних п'ятнадцять п'ятсот і штрафів від екології сорок тисяч чотириста п'ятдесят шість гривень. Загальна сума проведених видатків склала дев'ять мільйонів сімдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят дві гривні по загальному фонду і п'ятсот сорок п'ять тисяч вісімсот тридцять сім гривень по спеціальному фонду.
Дякуємо за коротеньку змістовну доповідь. То що, ми на комісії ми можемо просто взяти до уваги, беремо до уваги, а й подаємо на розгляд, допускаємо до розгляду до, на сесію. Хто за цей проект рішення, прошу проголосувати. За четверо, всі одноголосно. Наступне питання про вивезення побутових відходів за кошти місцевого бюджету. Ну, це, напевно, Василь Якович більше доповість, але То, що ми маємо, поговоримо. Про вивезення. Так, відповідно до статті двадцять п'ять, тридцять, шістдесят Закону України про місцеве самоврядування України, статті сім, дев'яносто сім, дев'яносто першої Бюджетного кодексу України і так далі, про відходи з метою покращення санітарного стану населених пунктів, запобігання накопиченню побутових відходів та створення безпечного довкілля сільська рада вирішила: перше. Забезпечити централізоване вивезення та утилізацію побутових відходів з території населених пунктів Витвицької громади за рахунок коштів місцевого бюджету. Вивезення побутових відходів здійснювати із використанням комунальної техніки та інших наявних ресурсів громади. Забезпечити вивезення, забезпечити ведення обліку витрат на паливо відповідно до чинного законодавства України з дотриманням норм списання, затверджених Мінтранспорту або іншими уповноваженими органами. Видатки проводити за рахунок коштів, передбачених у сільському бюджеті на двадцять п'ятий рік на виконання заходів програми благоустрою населених пунктів Витвицької сільської ради територіальної громади на двадцять третій — двадцять шостий роки. Контроль за виконання рішення поставити на комісію, на бюджетну комісію, зокрема голова Віктор Данилів. Я так зрозумів, що ну, вносить голова пропозицію вивезення сміття побутових з території громади за, за рахунок цього.
З території громади. Заключили договір.
Ну, також ми, напевно, беремо до уваги, а голова буде доповідати. І це. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, нема, одноголосно. І останнє питання по цьому про взяття на баланс об'єктів нерухомості. Керуючись так статтями такими, то е, про місцеве самоврядування, сільська рада вирішила взяти на баланс громадський будинок, амбулаторія групової практики сімейної медицини з господарськими допоміжними будівлями та спорудами, е, так, що знаходяться за адресою Івано-Франківської області, Калуська, Витвиця, Зиновія Красівського, шістдесят три Д. Сектору бухгалтерського обліку та звітності Витвицької сільської ради територіальної зарахувати на баланс громадський будинок. Може, підкажете, то за який будинок?
Нова певна амбулаторія.
Це за нову амбулаторію.
Щоб виробити документи закінчити.
Тобто це йде бесіда за цю амбулаторію нову, яка побудована, щоб її відкрити, беремо на баланс.
Щоб її відкрити.
Ну, напевно, на сесії Василь Якович більш по цьому питанню доповість. Хто за це рішення, прошу проголосувати. За. Проти, утрималися одноголосно. Питання, які були винесені на бюджетну комісію, вичерпані, так що можемо...
Може. Можна до вас запитання?
Будь ласка.
А видатки зараз на ремонт шкіл, на ті розглядалися на це?
Ні, на цю сесію не розглядалися.
Не йде?
Ми е, хочемо на наступний тиждень провести повний об'їзд по кожній школі, зустрітися з керівником, з головним бухгалтером, щоб ми зрозуміли, які видатки проведені, що залишилося, і на слідуючу сесію за рахунок е, вільного залишку будемо виносити це питання на уточнення.
Не йде. То все і по культурі, все так.
Так.
Так, так, так.
На цих сесій.
Ті кошти, що по кошторисі йде.
За цілий рік. То, що там, то, що є заплановано на рік, просто е, ну, я е, цей тиждень і е, я, я ще просто не, не встигла, дуже, дуже великий обсяг, і я не я мушу проаналізувати, що робиться, тоді я зможу зрозуміти, що ми можемо виділяти.
Ще не в курсі. Ще не в курсі діла, так що не будемо людину.
Дякую.
Все, якщо немає більше запитань, дякуємо. Дякую.